Із Ватикану до Івано-Франківська виставку художника Романа Бончука презентували в Музеї мистецтв Прикарпаття. На двадцяти картинах відвідувачі побачили відомих політиків. Детальніше у сюжеті наших журналістів.
І, і дав слово зараз Роману. Міністерство.
Байден, Трамп та Обама – герої картин художника Романа Бончука. Їхня особливість – яскраві кольори та комедійність сюжету.
Попередня виставка поїхала по Європі, вона такий, такий інформаційний там здвиг зробила. Стільки зробила для, для популяризації нашої <clears throat> захисту нашої держави, що це найбільше, що ми можемо зробити, ми мусимо це робити.
Попри зовнішню яскравість, кажуть мистецтвознавці, кожна картина відображає абсурдність сьогодення.
Роботи дуже злободенні, дуже харизматичні, як і сам автор, такі гротесні, плакатні. Кожна робота, за кожною роботою дуже серйозний сюжет.
Роман Бончук розповідає, сталого стилю у своїх роботах не дотримувався, у кожному полотні відпрацьовував власний почерк.
Тут багато різних технік. Тут є і імпресіонізм, є частково постмодернізм, є і абстракціонізм, і експресіонізм, і частково якісь фундаментальні жанрові. Тобто тут мікс всього, що можливо, для того, щоб воно було цікаво для споглядання.
Художник впевнений, так глядач зможе сам осмислити роботу, знайти власний сенс та сформувати індивідуальне бачення.
Основний меседж – це вміти розрізняти інформацію, знаходити в собі сили цю інформацію переосмислювати і не бути жертвою інформаційних потоків.
Митець працює щоденно. Ця частина серії робіт зовсім нова, малював її останні два з половиною місяці.
Я вважаю, що в Україні такої працьовитої людини, як Роман, особливо в галузі мистецтва, немає. Ну і, зокрема, оця його серія, ну, вона специфічна, тут глибока філософія закладена, тут і трошки і сарказм, іронія, і історія. Так що я вважаю, що це людина майбутнє.
Подивитися на картини митця можуть усі охочі до кінця квітня. Далі розширену версію виставки повезуть до Києва. Там презентують уже двісті робіт.